Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Тема нашого уроку – Державні символи України. Давай з тобою подумаємо, що таке слово «держава»? Як називається наша держава? Правильно, наша держава називається Україна. А скільки букв у слові «Україна»? У слові «Україна» в нас скільки букв? Правильно, 7 букв. Назвіть усі звуки у слові Україна. У, К, Р, А, Й, І, Н, А. Скільки звуків? Звуків 8. Будь ласка, назвіть букву, що позначає два звуки. Правильно, це буква Ї. Яку ж назву має країна, де ми живемо? Правильно, це Україна. А чому її називають нашою батьківщиною? Що таке слово батьківщина? Батьківщина – це місце, де народилися ми, наші батьки, де ми живемо. Це наш рідний дім, наша сім'я. На попередньому уроці ви вже дізналися, як називається столиця нашої держави та які пам'ятні та визначні місця там розташовані. Як же називається столиця? Столиця нашої держави називається місто Київ. Держава, в якій ми живемо, називається, нам треба в даному завданні доповнити речення. Правильно, вона називається Україна. Україна – це наша що? Молодці, батьківщина. Столиця України – це місто Київ, мої розумнички. Розташований Київ на березі ріки, яка називається? Правильно, річка Дніпро. Головна вулиця Києва називається Хрещатик, мої розумнички. Центральна площа Києва називається Майдан Незалежності. Пам'ятками старовини в Києві є Золоті ворота, Софіївський собор, Києво-Печерська лавра та інші. Визначними місцями Києва є Оперний театр, Київський національний університет імені Тараса Шевченка та інші. Ви знаєте, їх у Києві багато. Батьківщина в кожного одна. Її потрібно любити і шанувати. Потрібно гордитися тим, що ми є доньками й синами України. Краю, який в усьому світі славиться талановитими видатними людьми, історичними пам'ятками, родючими землями та мальовничою природою.
Наша батьківщина – це одна з найбільших європейських країн. А яка вона, наша країна? Що є в ній найкращого? Подумай, будь ласка. Чому Україну ти називаєш батьківщиною? Правильно, тому що ти тут народився, тут живуть твої батьки, тут є твій дім. Ти в цій країні живеш, ти громадянин цієї держави. Як потрібно ставитися до своєї батьківщини? З повагою. Ще любити її, поважати. Дійсно, діти, Україна – це край, який у всьому світі славиться, славиться своїми людьми, тому що багато історичних постатей, видатних людей, вони родом саме з нашої з вами держави, з України. У 1991 році Україна стала незалежною державою. 24 серпня відзначається День Незалежності України. Кожна незалежна держава має свої символи. Герб – знак держави, прапор – це полотнище певних кольорів та розмірів, та гімн – урочиста пісня, яка прославляє державу. Герб і прапор України постійно розміщені на головних державних установах. Ось приклад того, як державний прапор і малий герб, державний герб України, височіють над Верховною Радою України, одним із керівних органів нашої держави. Тимчасово прапори в Україні вивішують на будинках, на спеціальних жердинах, які називають флагштоки, коли відзначаються державні свята. Малим державним гербом України є золотий тризуб на синьому тлі. Державний прапор України – це стяг синьо-жовтого кольору. Державний гімн України – це пісня «Ще не вмерла України» і «Слава і воля». Державною мовою в Україні є українська мова. Усі громадяни України мають знати державну мову. Україна – це твоя батьківщина, яку потрібно любити й шанувати, шанувати її та її державні символи.
Вдома треба вивчити на пам'ять державний гімн України. Давай з тобою розглянемо малюнки. Що зображено на них? Правильно, на них зображена Україна та український прапор. Підкажи, а де можна зображувати український державний прапор? Правильно, його вивішують з нагоди якихось святкувань на адміністративних будівлях, так, під час свят або нагородження когось. Скажи, будь ласка, а де зображають малий державний герб України, тобто тризуб? Де ми його можемо побачити? Подумай, де у твоєму місті чи селі постійно розміщені державний прапор і малий державний герб України? На яких документах зображено малий державний герб України? Будь ласка, продовжи речення. Я зрозумів або зрозуміла, навчився чи навчилася, запам'ятав чи запам'ятала. Дякую за увагу! Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!